Секундочку. Так. Угу. Тут циферки є якісь. А це я зробив. Це я виконав. Що це таке? Павутині. Оце тут, напевно, треба. Це івенти, якісь переплетені миті, завершіть завдання, щоб розблокувати історію та картки галереї. Вау. Ого, залишилося часу вісім діб. Ого. Завдання. Стоп, ану ще раз. Завдання і подія. А, це просто квести виконувати. А, а, ага. Угу. Якісь картки можна відкривати, прикол. <clears throat> А це Battle Pass. Угу. Угу. А, розкішний. Придбати розкішну бойову перепустку. А, все, зрозумів. Розкішний. Оце теж розкішний. Типа, це не візьмеш, це не візьмеш. Угу. А оце візьмеш. Ні, це теж пише розкішний. Ага. Ага. Хм. Ясно. А оце зимове свято. Правила. Зимове свято. Подробиці. Покращити прикраси, щоб підвищити значення зимової атмосфери. Що дасть вам змогу отримати святкові нагороди. Для поліпшення прикрас вам знадобиться золотий іній.
Який можна зібрати, виконуючи завдання, події, сезонні завдання випробування. Щойно прикраса буде повністю покращена, ви отримаєте доступ до безлічі нових виглядів для неї. Обмін... Обміняйте її та прикрасьте нею свою листівку. Щоб обміняти ці приголомшливі вигляди прикрас, вам знадобиться срібний іній, який можна отримати, виконуючи завдання події та сезонні завдання випробування. <coughs> Сувенір події. Комбінуйте різні прикраси, щоб створити власну синю картку зимового свята на згадку про урочистості. Ви можете створити свою картку зимового свята з дванадцятої години першого січня двадцять п'ятого... Блядь, два... <coughs> А, горішок, горішок просто в горлі сидить. <coughs> З двадцять п'ятого року. Називається батончик з'їв е, з горішками. Ого. <coughs> Ага. Тобто є якийсь режим, в якому є ще інші завдання. <coughs> Окремі. От, подія зимове свято. Є переплетені миті, це <coughs> івенти. Є випробовування, є щоденні завдання. Угу. Ого-го. Хуяся, що тут попридумували? Ну, грати. Ага. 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 Капець. Герої, тільки Джеф. Сухопутна акула. Свято, зимові бризки Джефа. Мапа, Ізгард, Королівський палац. Відродження, далеко від ворогів. <clears throat> Умова перемог... перемоги. Прикрасити більшу частину мапи за відведений час. Що? Треба, коротше, цей... Прикрашати мапу. Королівський палац, аркадний режим, свято. Зимові бризки Джефа, Ізгард. Скрипозуб. Ага. Цікаво.
All right, time to find out who's our ultimate party shark.
Концепція. Ну і що? Так, все одно треба їх дамажити. Ні, воно не робить. Це треба прикрашати, народ.
Чи що треба робити? Хм. Ну, а на що тут ХП? А, все-таки вбивати.
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry. Just keep swimming. We're halfway through this little feeding frenzy.
А, мені треба було його виплюнути. А. Он як. Все, я тепер навчився їсти.
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry. Just keep swimming. Looks like we're falling behind a bit, but don't worry. Just keep swimming.
Поки я нічого не розумію, як мені виграти. Ну, типа, як зробити так, щоб наша команда виграла.
Final thirty seconds. Go, go, go!
За карту. Не випригнули, ні? Ага. Все одно ми програли. Блять.
Well, you can't expect to win them all.
Я ніхера не зрозумів, блять. Це що? Ну, в нас кілів більше насправді, а в них менше. Але вони виграли, значить, дійсно треба не вбивати. Це просто заважає. Але в результаті все одно треба робити так, щоб прикрашати місто, типу. А не вбивати. Хм. двадцять тридцять піду. <laughs> В двадцять тридцять точно завершу стрім.
Як в це грати?
All right, time to find out who's our ultimate party shark.
Треба подивитись на своїх, що вони роблять. О, що ви? Просто ось так робити і все? А вони заважають, блядь. Гм. Да? Червоне це їхнє і треба на своє перетворювати. Окрім того ж. Ага. Мене хтось проковтнув. От сучари. Тепер мій, мій мене проковтнув? Ого. Ага. Во, во, відсотки, відсотки йдуть, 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 йдуть. Йдуть відсотки, йдуть відсотки. Ага.
Great job!
Все, ми виграємо, бо я зрозумів, як це грати.
You're way more fantastic than they are.
Ага. А, ну цікаво, цікаво. Концепція.
Great job! You're way more fantastic than they are.
Ага, сучара. А, це мій. А ми виграли.
Great job! You're way more fantastic than they are.
шістдесят сім відсотків. <laughs> Victory.
Another epic victory!
Блін, головне зрозуміти, як це грати, цей режим і все. Давай ще один. Да, аркадна така. М, е, Режим аркадний. Та й взагалі гра така якась аркадна. Тут всякі такі режими, всякі такі завдання дають. Хоча і гра все одно з Battle Pass'ом.
All right, time to find out who's our ultimate party shark.
Прикраште місто, короче, снігом. Прикраште місто снігом. Поняв, поняв. Це сучара.
Great job! You're way more fantastic than they are.
Блять, мене з'їли. Я програв.
We're halfway through this little feeding frenzy.
<laughs> Я з'їв, викинув противника, а мене противник другий з'їв і викинув за карту. Сука, вони виграють. Ще не вечір. Ще не вечір, блядь.
Great job! You're Way more fantastic than they are.
тридцять секунд треба триматись. Нахуй вали, блядь, звідси, блядь.
Final thirty seconds.
Все, блядь. Тепер треба завойовувати ще більше. Ага, давай з'їм тебе. Виплюнути. Нахуй вали. Ви здохнете. А, мене хтось викинув. З... Тоже з'їв. Ну, все одно ми виграли. шістдесят чотири. Блядь, треба, треба швидше появитись, щоб допомогти своїй команді. Давай, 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 давай. Ми виграли. Ага.
Another epic victory!
Там було дуже близько. п'ятдесят шість і сорок шість. Вікторія, перемога. <clears throat> Якісь оці завдання виконую. Треба ще один раунд зіграти, щоб, напевно, прям всі завдання виконати. Хованки? Давай ще один. Та от поки ще п'ятнадцять хвилин пострімлю, то перекину вас е, до, до якогось іншого стрімера. Рейд кину. А сам піду вечеряти. Цікавий режим. <laughs> Це просто реально на... Я... Мені вже набридло. Типа це на два рази і все. На два раунди. А третій раунд я вже чисто через ті завдання граю.
All right, time to find out who's our ultimate party shark.
Та не стій! Блять, один стоїть. Ми програємо, тому що в них перевага. Встав він, прокинувся.
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry, just keep swimming.
Сучара. Бля, потно, конечно, вони не дають, і ми їм не даємо
We're halfway through this little feeding frenzy.
виграти. Та не треба, блін, вбивати, треба далі завойовувати.
We're falling behind a bit, but don't worry.
Сучара. Та ні, вони виграли, вони реально, блядь, грають, а наші двоє щось не грають. Чи один. Ого-го.
Final thirty seconds! Go, Sharks, go!
Як це за двадцять п'ять секунд перемогти? Ні, ну тут ми програли. Все.
We're falling behind a bit, but don't worry.
Блядь, з такою суттєвою різницею. До речі, цифри невірно показує. Зверху шістдесят шість, а у них п'ятдесят шість чомусь. Невірні цифри.
Well, you can't expect to win them all.
Угу. Ну, я гляну за які там ще завдання були. На оцей е, івент. Зимовий режим. Ого. Отримати нагороди? Срібний іній. Легендарний трофей Джефа. Яку прикрасу ми можемо отримати натомість? Можна отримати у випробуваннях і завданнях свята зимової бризки Джефа. І як забрати? Отримати нагороди. <laughs> Чи це отримана нагорода, мало би бути в перекладі? <laughs> Е... Ото ти стрімиш, а я кинув. <laughs> Вітанечка, Юкай. Вітанечка, я бачу, ти кидаєш, але у мене стрім до двадцять тридцять. Я завершу в двадцять тридцять, піду вечеряти з рідньою, з рідними, і вже десь там пізніше подивлюся. Телеграм. Прикрасити. Ого, повідкривалося, коротше, мені всякі якісь прикраси тут. Йопересити? Завдання. Зимове свято, ось. <laughs> Цікаво, давай ще грати. Просто грати.
Королівський палац. Зимовий івент в Marvel Rivals.
All right, time to find out who's our ultimate party shark.
Треба прикрашати місто. І їм не давати прикрашити місто більше, ніж ми, ми, ми маємо більше. Ну і ще можна стрілятись, типа, блядь, вони перешкоджають. Але тут в пріоритеті не то, треба прикрашати місто. Він слідкує за мною, да?
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry, just keep swimming.
Я тебе з'їм. Так, виплюнути його треба. Нахуй, лети.
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry, just keep swimming.
Блядь, не треба з ними битись, треба завойовувати місто. Пиздець. Капець, блін, ще одна нормальна команда.
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry, just keep swimming.
Треба їх перегнати, у нас ще хвилина. Ой, блядь!
Looks like we're falling behind a bit, but don't worry, just keep swimming.
Він мене зараз викине. Це чара. І поки я зараз спавнюсь, це має пройти десь секунд сім-вісім. Це все час.
Final thirty seconds! Go, Sharks, go!
Програли. Коротше, дві перемоги, дві поразки.
Well, you can't expect to win them all.
Але завдання все одно якось виконується там на цей івент. Снігова акула. О. Все, останню катку граю. Або ні, я вже виходжу. Роблю рейд. Роблю рейд. Блін, я зарано нажав Escape, там було отримати нагороди. А воно і так забирає, походу. Тут ще пошта є. Е, Що тут? Ого. А що це? Так, зараз читаю. Е, Дякуємо за супер підтримку Marvel Rivals. Ми запрошуємо вас приєднатися до угу, NetEase Gamer Premium, щоб отримати ще більше супер досвіду. Натисніть кнопку, щоб приєднатися до N G P. Угу. Ми з нетерпінням чекаємо вас там. Ясно. А тут що? Досягнення. А тут що? А, тут треба прикрашати. Ну це пізніше. Добре. Я виходжу.